Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. У червні Олена з чоловіком видають свою доньку Ксеню заміж. А сьогодні вона супроводжує її до салону для вибору весільної сукні. Ксені було вже двадцять шість років. Вона стала такою красунею, що не могла не привертати погляди оточуючих. До цього важливого моменту Олена поставилася з особливою увагою. Наречена, її мама, молодша сестра Ліка, а також подруга доньки й сваха, мати нареченого. Всі вони разом вирушили в салон. Спільно вибирали сукню, яку зрештою залишили лише після чотирьох годин примірок та обговорень. Після вдалого вибору вбрання вони вирішили відпочити в кафе. Привітна атмосфера дозволила розслабитися. А після смачного обіду молодь вирушила у своїх справах. Залишившись удвох із майбутньою свахою Наталею, вони прогулювалися в затінку скверу. Жінки згадували своїх дітей, які колись були маленькими, і якою важливою стала ця подія для кожної з них. Але під час цієї невимушеної розмови на Олену нахлинули спогади про давні події. Вона відчула, як важкі і таємні думки, які вона приховувала все своє життя, почали тиснути їй на груди. Це було незручне почуття, що відоме тільки тим, хто носить важкі таємниці. Її необачне рішення, зроблене в далекому минулому, не давало спокою навіть зараз. Минаючи знайомі вулиці, жінка раптом згадала, як в сімнадцять років після випускного балу вона відправилася разом з усім класом на відпочинок, недалеко від їхнього містечка. Саме там, під впливом алкоголю, вона зробила те, про що ніколи б не розповіла б іншим. Вона згадала юнака, з яким нічого не було серйозного, а потім, через кілька тижнів, дізналася, що чекає на дитину. Відчуття страху і невизначеності тиснуло на неї, але рішення було ухвалено. В сімнадцять років вона не була готова до материнства. Та й батьки не чекали такої несподіванки. «Це твоє життя, роби як знаєш», – мовила мати. Склавши іспити і вступивши до вишу, Олена позбулася дитини. Але після того, як з'явилося ускладнення, вона знову втрапила до лікарні. Після призначеного лікування їй стало краще. Та вердикт був невтішним.
Сказали, що стати матір'ю їй вкрай буде складно. Але їй тоді було все одно. Найбільше турбувало саме навчання. Через чотири роки вона познайомилася з майбутнім чоловіком. Прожили два роки, та зачати дитину так і не виходило. Олена все зрозуміла. Це тільки її вина. Але вона мовчала, берегла таємницю. А коли чоловік перевірився, його аналізи були зразковими. Всім стало ясно, проблема в Олені. Свекруха Надія Іванівна намагалася допомогти, та Олена мовчала. Але та наполягала, і Олена таки здалася. Вона вирішила все розповісти свекрусі, а потім будь-що буде. Надія Іванівна сказала, що подумає, як цьому зарадити. Вам у будь-якому випадку потрібна дитина, я за Вадима переживаю. Він вже став заглядати в чарку, а що далі? Свекруха поїхала, а потім через три місяці повернулась і розповіла, що у неї подруга працює в пологовому будинку з міста. Там зараз ходить дівчинка молоденька. Від дитини вона вже відмовилася. Олену вирішили покласти на забезпечення в місті до пологів. Звісно, щоб чоловік не здогадався, як приїде її відвідати. Так Олена проходила кілька місяців з накладним животиком. Коли донечка з'явилася на світ, вона була вже поруч. Народженню Ксенії раділи всі, а свекруха наказала їй мовчати, щоб зберегти сім'ю. Через два роки чоловік почав говорити, що давай ще синочка народимо. Та Олена заперечувала. Лікарі не рекомендують. І так стільки на забезпеченні пролежала. Зарано. Та коли Ксенії було десять років, Олена захворіла. Була підозра на апендицит. Вона не підтвердилася. Після ультразвукового обстеження зрозуміли, що це вагітність із загрозою викидня. Її тепер вже по-справжньому поклали на забезпечення. Свекруха ходила колами, раділа. Чоловік теж не міг собі місця знайти. А Олена не могла повірити в таке диво. Та ще й двійня. А сьогодні вона дивилася на свою старшу доньку, красиву і щасливу, і згадує таємницю її появи. Роздуми Олени перервав дзвінок мобільного. Телефонував чоловік. Та й що там, знайшли сукню для нашої принцеси? Так, все чудово. Принцеса буде найкращою, мовила вона. І знову повернулася спогадами в минуле. Олена молила Бога, щоб все було гаразд, і таємниця не вилізла наверх. Ці останні кілька тижнів були справжнім випробуванням. Ксенія готувалася до весілля і, здавалося б, усе йшло за планом. Проте Олена не могла позбутися відчуття, що щось має трапитися, і не помилялася.
Той злощасний день розпочався з того, що Ксені раптом стало зле, а до вечора симптоми посилилися. Висока температура, озноб, слабкість. «Мамо, мені так погано», – тихо сказала дівчина, сівши на ліжко. «Я не можу зрозуміти, що це». Олена відразу зрозуміла, що це не просто застуда. Її серце прискорилося, коли вона помітила червоні плями на шкірі. «Зараз викличу швидку, не переживай», – мовила вона, намагаючись залишатися спокійною. Але в душі все переверталося. Медики не забарилися. Доньку забрали в лікарню. Наступного дня лікар повідомив невтішний прогноз – лейкоз. Це було шоком для всіх. Ксеня, на вигляд молода і здорова дівчина, ніколи не стискалася з таким. І тепер вона опинилася на межі життя і смерті. У лікарні Олена відчула, як її світ почав розвалюватися. Донька потребувала термінової пересадки кісткового мозку. І знову на Олену звалилося випробування. «Це я винна. Це мене Бог карає за таємницю», – картала вона себе. Лікарі говорили, що потрібно шукати донора серед родичів. Олена ж не мала часу на вагання. Вона знала, що потребує її допомоги. Але в цю мить, коли їй потрібно було діяти, вона зрозуміла, що її минуле може постати перед нею у найгірший спосіб. Вона здала аналізи. Та, на жаль, ті не підійшли. Чоловік не розумів, що твориться. Він пропонував стати донором, але йому відмовили. «Ти щось приховуєш?» – намагався він випитати в дружини, та вона мовчала. Олена вже намагалася зателефонувати Лідії, рідній матері Ксені, та зв'язку не було. Тоді вона почала шукати її в соцмережах, і виявилося, що Ліда живе вже давно в їхньому містечку. «Врятуй доньку, адже ти одного разу дала їй шанс на життя», – благала Олена. Коли чоловік побачив чужу жінку в клініці, він не розумів, що вона може дати їхній доньці. «Це моя рідна сестра», – на ходу вигадувала дружина. Ми посварились і довго не спілкувалися. Та зараз, почувши про біду, вона згодилася дати аналізи. Чоловік не розумів нічого, але й не заперечував. Адже більше за все на світі він хотів, щоб донька одужала. Олена молилася недаремно. Ліда підійшла бути донором. Весілля прийшлося відкласти до осені. Остерігалися рецидиву, але Бог змилувався. Дівчина одужала. Ліда як з'явилася, так і зникла з їхнього життя. Пройшло ще двадцять років.
Олена з Вадимом діждалися внуків, а нещодавно на світ з'явилася правнучка. Олені важко було тримати свою таємницю всі ці роки, і саме сьогодні вона вирішила з нею поділитися. Сподіваюсь, що всі її зрозуміють і підтримають. Я, почала вона говорити, маю вам розповісти те, що гнітить мене ось уже стільки років. Таємниця народження Ксенії. Не треба, мовив чоловік. Я про все здогадався ще тоді, коли тяжко захворілась наша дівчинка. Твоє мовчання і таємниче спасіння Ксенії тільки підтвердило, що вона нам не рідна по крові, але наша найрідніша і найулюбленіша. Так, мамо, я теж здогадалась, адже я зовсім на вас не схожа, а ви мовчите. І я не осмілилась запитати, мовила Ксеня. Олена здригнулася від сліз доньки. Всі ці роки вона тримала в серці таємницю, сподіваючись, що її ніхто не розкриє. Але ось після стількох років мовчання вона зрозуміла, що це вже не має значення. Найголовніше те, що Ксеня була її донькою. Не по крові, не по духу, а по серцю. Ти все знала і не ображалася? Ображалась. Ксеня посміхнулась, намагаючись приховати сльози. Ні, мамо. Я завжди відчувала, що ти моя мама. Для мене це не змінюється. Всі ці роки я була твоєю донькою, а ти моєю мамою, незважаючи на те, як я з'явилася на цей світ. Я знаю, що ти робила це з любові і для того, щоб я була щаслива. Олена мовчки обійняла Ксеню, відчуваючи, як її серце наповнюється теплом. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.